Сьогодні у програмі «Факт». Наслідки нічної заметілі, яка ситуація на чернігівських дорогах. Гаряча пора травматологів, скільки людей щоденно до них звертається. Напередодні річниці, що чернігівці знають про героїв Бахмача і Крут. На порозі епідемії, скільки людей захворіло на кір у Чернігівській області.
За добу Чернігів наряду з іншими містами України засипало. 23 січня сніг йшов без перестанку та продовжився ще й сьогодні зранку. І як результат місцями приріст снігового покрову складав 15-17 сантиметрів. Без допомоги рятувальників не обійшлося. Вони оперативно реагували на виклики та витягали автівки із заметів.
Упродовж минулої доби надзвичайники, зокрема 25 чоловік особового складу та 7 одиниць пожежно-рятувальної техніки, вивільнили 8 транспортних засобів та надали допомогу 9 особам.
Аліна Палуб, інспектор зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції, каже, 23 січня, коли сталося різке погіршення погодних умов, на лінію 102 побільшало дзвінків. Зафіксовано 10 дорожньо-транспортних пригод.
Одна з них – це ДТП, яка оформлена за нормами протоколу, саме по статті 124, це порушення правил дорожнього руху, та два ДТП зафіксовано з потерпілими, одне з яких сталося на трасі М01, а інше сталося в місті Чернігові, а саме по вулиці Шевченка на Красному мосту, на пішохідному переході. Під час переходу 10-річну дівчинку було збито автомобілем. За попередньою інформацією, як вказали свідки, що водій вчасно не загальмував і не помітив пішохода, в результаті чого сталося наїзд на дану дівчинку. Вона була терміново госпіталізована і безпосередньо даними матеріалами займається вже слідчий по ДТП.
Основна причина ДТП, кажуть у поліції, необережність водіїв та ожеледиця. Іноді буває важко вчасно зорієнтуватися і натиснути на гальма. Тому правоохоронці закликають водіїв і пішоходів бути максимально обережними. Що стосується в цілому ситуації на дорогах, їх розчистка в Чернігові проводилася безперервно. До цього процесу залучалася комунальна техніка КП ТП-2528. Прибирання здійснювалося як вдень, так і вночі. Власники автотранспорту та таксисти, з якими нам вдалося поспілкуватися, результатами прибирання в нашому місті задоволені.
Застрягав, а що, це ж таке, це зима, ніхто ж, ну, туди-сюди толкнув, виїхав, ну, не без цього.
Нормально. Як для України, то Чернігів майже самий чистий город.
Центральные улицы убраны, и даже вот во дворах я сегодня выезжал, то, в принципе, ЖЭКи убирают, трактора ездят, подметают.
Ну, не знаю, не, по сравнению, думаю, с другими городами еще нормально.
Я вчора їхав з Києва, там зранку так було погано їхати, а приїхав в Чернігів, в Чернігові краще.
Центральні вулиці у нас взагалі прибрані, і так як по проспекту Миру їздити комфортно, але частний сектор у нас страдає.
Чисто, чисто, от так. По сравнению добре. Дуже подобається.
Наша знімальна група навідалася і до залізничного вокзалу, де зупиняється на п'ятихвилинний перепочинок громадський транспорт, який курсує по місту. Враження у водіїв від поїздок після снігопаду різні, мовляв, непогано, але б хотілося краще.
Это единственная проблема, что к остановке нельзя подъехать. Они выгребают, делают пассажирам хорошо, а автобусу, получается, бросают под колеса, но подъехать нельзя.
И в селі чистять, и за городом чистять. Так что отлично.
Ну, сегодня я только второй круг выехал. В принципе, легче ехать, но на остановках скользко на некоторых. Особенно район БТИ, там гололед, и на Градецком.
В принципе, неплохо. По сравнению с другими этими городами, так у нас еще более-менее дороги, слава богу.
Наразі не тільки дороги, але й парки та сквери привели до ладу працівники КП «Зеленбуд». У дворах багатоповерхівок також працювали трактори та прибиральники. За прогнозами синоптиків, погода має поліпшитися, але ненадовго. Опадів не передбачається 25 січня. На вихідні знову сніг.
Майже щотижня муніципальна варта демонструє на ранкових нарадах у мерії світлини, як у місті прибирають сніг та лід у дворах багатоповерхівок. На більшості з них бурульки на покрівлях, нечищені майданчики та тротуари. Відповідають за це ОСББ, ОЖБК чи ЖЕКи. Частина недоліків усунута.
Все треба робити регулярно з дати випадання опадів.
Владислав Атрошенко вкотре наголосив, що всі обслуговуючі підприємства повинні відповідальніше ставитися до прибирання у місті.
Сьогодні я бачу, що керівників приватних управителів більше. Будь ласка, щоб ви були на нарадах. Значить, будь ласка, дотримуйтесь всіх стандартів загальних по місту. Не запускайте ваші території. Це також ваша відповідальність, не тільки бізнес в розумінні там заробити копійку, а ваша відповідальність перед містом.
Міський голова незадоволений, як прибирають територію пляжу «Золотий берег».
Там, де прибирало місто, там нема снігу і можна ходити, люди гуляють там піше з дітьми, з собаками, там, хто як завгодно. Там, де він прибирав, там слизько і пройти не можна. Робимо так, як у німців. Непокошена трава, приїхав ЖКХ, покосило, 500 євро рахунок.
Не заплачено рахунок в час вдвічі більше, 1000 євро. Не заплачено 1000 євро, значить, суд вплоть до арешту.
Владислав Атрошенко хоче, щоб контролем за виконанням робіт займався міський кол-центр.
То мета у нас не зробити зауваження там, через тиждень, да? А мета скоротити термін між там, якимись явищами нехорошими і прибиранням. Це може якісно зробити в сьогоднішніх умовах тільки кол-центр. Точка входу і точка роздачі інформації.
За словами керівника муніципальної варти Віталія Хрустицького, минулого тижня було 69 зауважень щодо небезпечних бурульок на дахах. На 10 заявок ще не відреагували. Більшість з них виконується за рахунок власників установ чи магазинів.
Сьогоднішній ранок для багатьох чернігівців почався з прибирання снігу біля своїх домівок чи офісів. Під снігом опинився і лід, яким уже кілька днів скуті окремі пішохідні території міста. Ожеледиця спричинила суттєве зростання звернень в травматологію, кажуть лікарі.
Такого завантаження в травмпункті відділення не було ще за 25 чи 26 років, за які працює лікарня. Не було в нас ще жодного року так, щоб 88 чоловік лежали у відділенні на 60 ліжках. На додаткових, в інших відділеннях вже викручувалися як могли, але навантаження дуже значне.
Незважаючи на те, що центральна частина міста виглядає зранку 24 січня доволі чистою та звільнена від снігу, люди все ж таки жаліються на те, що окремі дороги та тротуари навіть у центрі не розчищені. Також заледенілими залишаються прибудинкові території та двори.
Центральні тротуари прочищені, все інші тротуари між будівлями, прибудинкова територія, вся слизька.
За минулий тиждень, як каже Сергій Кушнір, до травмпункту звернулось більше 300 людей. Із них 30 госпіталізовано, а ще 30 знаходились у стані алкогольного сп'яніння. Щоденно допомоги від лікаря очікують кілька десятків громадян.
Зараз на даний момент в середньому це близько 60 пацієнтів, які звертаються до нашої лікарні за допомогою, 40 з яких, ну це так примірно, це травми на вулиці. В основному це травми верхніх та нижніх кінцівок, травми грудної клітки за рахунок падінь з висоти власного зросту, ну, закриті травми там, голови.
Лікарям останнім часом доводиться робити чимало операцій, які, за словами травматологів, забирають багато часу та сил.
За тиждень теж такого не було. Знову таки рекорд – 28 оперативних втручань планових.
Якщо розбити це навіть на 5 днів, то мінімум по 5-6 операцій щоденно. А ці операції, повірте, не півгодини тривають.
За словами Сергія Кушніра, травмуються люди різного віку. У минулому році близько 15% пацієнтів склали люди старше 70.
На Чернігівщині почесне звання України «Мати-героїня» отримали 14 жінок. Указом президента нагороджені жінки, які народили та виховали до 8-річного віку п'ятьох і більше дітей, у тому числі дітей усиновлених.
У меня шесть детей, старшему 28, 26. Младшей девочке уже будет 9 в феврале. Два сына и четыре девочки. Бывало по-всякому, по-разному. Но когда понимаешь, что ты влаживаешь в них жизнь, и Господь дал тебе жизнь для того, чтобы ты их воспитала, чтобы они... Ну, это радость. Да, тяжело, конечно. Но эту тяжесть перекрывает, когда ты смотришь на них, когда ты просыпаешься, они тебя целуют и говорят: «Мамочка, мы тебя любим». Вот это, наверное, самое счастье для женщины. Все остальное не столь важно.
24 січня обласній державній адміністрації посвідчення, відзнаки та подарунки вручили 9 жінкам. Найбільший рекорд – 9 дітей у Наталії Подобної селища Зруб Ніжинського району. А ось у Таїсії Сидоренко 4 доньки і син. Каже, що сина народила майже в 40 років.
Це дуже почесна така праця. І люба праця, вона важка, але діти це наші квіти. Привикаєш, і це дуже радісно. Вони підростають, нові їхні досягнення, і воно радує і приносить для людини щастя. Ну, воно, звісно, отражається і на здоров'ї, і на фінансах, але ж, а для чого жити, якщо не розмножуватися? Треба родити, треба ростити, і тоді буде все добре. Спасибо нашому президенту, що він шанує жінку. І не тільки наш президент, всі президенти мінялися, а жінок завжди шанували. Нам допомагала держава завжди.
Понад 3 тисячі жінок Чернігівщині удостоєні почесного звання «Мати-героїня». Загалом на Чернігівщині проживає майже 6800 багатодітних сімей, в яких виховується більше 23 тисяч дітей.
Оболонський районний суд Києва засудив екс-президента Віктора Януковича до 13 років позбавлення волі. Його визнано винним за статтями про державну зраду та планування, підготовку, розв'язання та ведення агресивної війни. Водночас суд визнав Януковича невинуватим у пособництві в посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, що в діяннях обвинуваченого є склад кримінального правопорушення.
Центральна виборча комісія зареєструвала уже 13 кандидатів у президенти України. Ще 10 потенційних кандидатів подали документи до ЦВК і тепер чекають розгляду.
101 рік битви під Крутами. Напередодні цієї дати у дискусійному клубі «Думка» обговорювали ці події. Пам'ять героїв Бахмача і Крут – такою була тема дискусії. Її учасники аналізували історичні події та дивилися документальні кадри з фільму.
Перше, цей бій був боєм, подвигом добровольців військових, тому що вони на своїх плечах винесли цей бій. Друге, я казав вже про успішний бій. Формула трагедія бою під Крутами прищеплюється нам зараз дуже активно, коли ми вже розібралися, що це був успішний оборонний бій саме ворогами. І третє, що ми повинні винести з бою під Крутами, це те, що з нашим ворогом треба говорити силою зброї, силою. Чому? Тому що ворог підступний і нещадний.
В'ячеслав Родимченко запропонував під час вшанування пам'яті героїв Крутів згадати і про криваві події під Бахмачем 25, 26 та 27 січня.
Там було багато втрат, і українців загинуло там 123 за даними, а під Крутами 45 було загиблих і був бій один день. Чим він просто що більш значний, що там були вже молодь захищала.
Директор обласного молодіжного центру Ірина Симонова наголошує на тому, що подібні дискусії необхідні молоді, щоб пам'ятати свою історію, вони дозволяють не лише отримати інформацію, а й висловити власну думку.
Вона так само творилася руками молоді. І так само ті найкраща, і не побоюся сказати, еліта нашої країни майже вся загинула і була знищена протягом наступних після цього бою багатьох років. Для молоді, яка лишається і розбудовує Україну, дуже важливо знати, звідки ти, звідки твоє походження, що трапилося з твоєю країною, чому так трапилося. Історія, звичайно, зручною не буває, але саме завдяки розумінню і знанню ти можеш надалі рухатися і розвивати свою країну.
Нагадаємо, що бій під Крутами відбувся 29 січня. За всіма документами, які зуміли зібрати історики, у битві брали участь не більше 130 студентів.
За підсумками роботи у 2018 році загальний показник промисловості на Чернігівщині знизився порівняно з минулим роком. Індекс промислової продукції становив 98,7%. Виробництво харчових продуктів, напоїв та тютюнових виробів – 95,2%. Зменшився випуск свинини, яловичини, телятини, ковбасних виробів, оселедців, вершкового масла, хліба та хлібобулочних виробів.
Погіршення спостерігалось у сільському господарстві. Найбільше падіння промисловості в регіоні зафіксовано у січні-березні 2018 року. А от інвестиції в порівнянні з січнем-червнем 2017 року збільшились у 1,7 разів, інформує Головне управління статистики у Чернігівській області.
В Чернігові по вулиці Пухова, 113 сталася пожежа. Надзвичайники отримали інформацію від сусідів про загорання однієї з квартир на п'ятому поверсі. Вони оперативно прибули до місця виклику та в процесі боротьби з полум'ям евакуювали з дев'ятиповерхівки 10 мешканців, серед яких і діти.
На місце події оперативно прибуло 5 відділень пожежно-рятувальних підрозділів міста у складі 15 чоловік особового складу. Також працювала техніка, це 3 автоцистерни та 2 автодрабини. На той час відбувалося горіння у квартирі, де мешкав господар 1943 року народження та його дружина 1946 року народження. Під час спроб самотужки загасити пожежу, на жаль, жінка отримала опіки дихальних шляхів і була каретою швидкої медичної допомоги доставлена до другої міської лікарні.
На відміну від своєї дружини, господар внаслідок події не постраждав. Менше ніж за півгодини вогнеборці остаточно ліквідували пожежу. Вогнем знищені домашні речі. Причина загорання встановлюється, підраховуються збитки.
389 тисяч домогосподарств на Чернігівщині у грудні 2018 року звернулися за субсидією до органів соціального захисту. 83% звернень було задоволено. У грудні 2018 року субсидії отримували 40 домогосподарств області. Середній розмір такої допомоги складав 679 гривень. Це на 39% менше, ніж у грудні минулого року, повідомляє Головне управління статистики у Чернігівській області.
За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні найближчим часом може бути оголошено про епідемію кору. У минулому році від цього захворювання померло 16 людей, а вже з початку цього року захворіло близько 8,5 тисяч. За даними Чернігівського обласного лабораторного центру, в нашому регіоні зареєстрований 621 випадок хвороби. Госпіталізовано 470 осіб. Зафіксовано 3 спалахи кору в побуті – в селі Новий Білоус Чернігівського району, селі Тарасів Козелецького району та місті Чернігів. На щастя, епідемії немає, констатують лікарі, та всім нагадують бути обачливими і знати симптоми цієї хвороби.
Одним из первых проявлений является Высокая температура, ломота в теле, катаральные явления, характерно вот такое першение в горле, сухой кашель надсадный. И это маскируется под заболеваемость острыми вирусными инфекциями. Но потом, по прошествии 3-5 дней, когда появляется сыпь на теле, вот тогда и становится понятным, что это проявление кори были.
У Чернігові хворі лікуються лише в інфекційному відділенні Чернігівської міської лікарні номер 2. Наразі тут знаходиться 4 пацієнти. Найнадійнішим способом захисту від кору медики називають щеплення. Та от робити його саме зараз, у пік захворюваності на грип та ГРВІ, лікар-інфекціоніст Оксана Баластрик радить не всім.
Потому что если мы привьемся живой ослабленной вакциной с тремя вирусами, и через день, два или 5 дней человек встретится с вирусом гриппа, то это наслоение, оно может все-таки иметь достаточно плачевные последствия. Иммунная система не справится с таким количеством вируса, могут быть осложнения.
Тим, хто наважується на щеплення, Оксана Баластрик рекомендує спершу зробити аналіз крові для визначення захисного титру специфічних антитіл проти кору. Якщо він низький або відсутній, то зробити щеплення можна. Якщо на високому рівні, тоді не варто, каже лікар. І попереджає, при наявності симптомів хвороби не зволікати, а вчасно звертатися за допомогою.
Сцена з відомої казки на рисовому зернятці. Такі мініатюрні скульптури робить тайванський майстер, і це факт. Сьогодні про це у нашій рубриці «Міжнародні новини».
Троє поросят на рисовому зернятку. Така на вигляд нова мініатюрна скульптура тайванського майстра Дженя Фоншеня. Він присвятив її символу Нового року за місячним календарем.
很特殊 啊，自己 研磨出来的。
Розмір кожного поросятка – 1 міліметр.
用3个月的时间完成它，当中呢雕刻 了20 多只失败，这3 只是 我最满 意的作品。
Я працював над скульптурою 3 місяці. Зрештою зробив понад 20 свинок, але вийшло погано. А цими трьома я дуже задоволений. У них різні мордочки і поросята дуже милі.
这3 只小猪呢，每一只的表情不一。
Мені подобається ця скульптура.
Цього разу скульптора надихнула дитяча казка «Троє поросят».
国外的世界童 话名 著三只小 猪的故事。
Головний сенс казки «Троє поросят» – нагадувати дітям, що коли щось робиш, то слід робити це правильно й акуратно.
三 只小猪的主要故 事是告诉小朋友。
Майстер створює крихітні скульптури майже 40 років. Більш ніж 20 років тому почав присвячувати свої витвори знакам зодіаку. З кожним роком скульптури стають дедалі мініатюрнішими, та віртуоз зупинятися не збирається. У його майстерні народилося вже понад 200 творів мистецтва. 63-річний скульптор намагається підтримувати гарну фізичну форму. Гострота зору і твердість руки – головні в його творчості після натхнення.
可以了解。
24 січня у Чернігові нічна заметіль засипала місто снігом, тому ранок у багатьох чернігівців почався з розчистки своїх подвір'їв та машин. Додалося роботи і рятувальникам.
Упродовж минулої доби надзвичайники, зокрема 25 чоловік особового складу та 7 одиниць пожежно-рятувальної техніки, вивільнили 8 транспортних засобів та надали допомогу 9 особам.
У травматологів гаряча пора. Кількість травмованих через ожеледицю чернігівців вражає навіть досвідчених медиків.
Такого завантаження в травмпункті відділення не було ще за 25 чи 26 років, за які працює лікарня. Не було в нас ще жодного року так, щоб 88 чоловік лежали у відділенні.
На Чернігівщині почесне звання України «Мати-героїня» отримали 14 жінок. Указом президента нагороджені жінки, які народили та виховали до 8-річного віку п'ятьох і більше дітей, у тому числі усиновлених. Україна на порозі епідемії кору. В нашому регіоні зареєстрований 621 випадок хвороби. Госпіталізовано 470 осіб.